Привіт, друзі! Знайшов саму актуальнішу і саму кринжову, так скажем, локацію для зйомки цього відео. Сьогодні знімаю про MacBook Pro тринадцятидюймовий дві тисячі п'ятнадцятого року, прошечка. І якщо вам дійсно цікаво, чи актуальний він буде на дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий рік, тому дивіться цей відос, я розкажу про стиль, про дизайн і в кінці відео подивимося, на що він спроможний. Тому поїхали! Так, відразу почнемо з дизайну. Дизайн в нас просто бомбезний, наскільки мені подобаються ці рамочки маленькі. Це чорна окантовочка стекляна, повністю стекляний корпус. Вибачаюсь, стекляний екран. Це про-, просто неймовірно, на нього приємно дивитися. Роздільна здатність його дві тисячі п'ятсот. Давайте я не буду голословним, а покажу вам. Так, фокусуйся. Це MacBook Pro Retina тринадцять дві тисячі п'ятнадцятого року, як я сказав, вісім гіг оперативки. І дивимося дисплей. У нас дисплей дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот. Це просто бомбезний дизайн. Мені прийшлось скручувати яскравість ось так, для того, щоб вам показати ага, приблизно, як він виглядає, тому що якщо роблю яскравість набагато більше, то просто, е, камеру засліплює. Переходимо до клавіатурки. Клавіатурка тут, е, приємна, звичайна, я думаю, в принципі, зручна, мені сподобалась, є підсвітка для тих, е, хто за цим, так скажемо, ганяється. І, в принципі, звичайна зручна клавіатура, я б сказав. У нас тачпад, це просто космос, це просто гость, гость нашої програми, тому що у нього застосована нова технологія вже як в iPhone сім, він неподвижний, але всю роботу виконує Taptic Engine. Це, так скажемо, вібромоторчик. І ти на нього нажимаєш, це просто неймовірно космос. По-перше, він дуже чіткий, він дуже, дуже круто контролюється в порівнянні з Lenovo якимось або ще якимось ноутбуком. Це просто розбиває в пух і прах. Набагато зручніший, дуже багато жестів, дуже багато всяких функцій. Просто трьома пальцями проводити, там додаткові екрани, менюшки, всі. Це просто-просто космос. Просто космос. Мені дуже сподобалась macOS і дуже кайфую від неї. Тому, хто хоче спробувати щось новеньке, щось дійсно круте, це дуже крутий MacBook. І основна фішка, яка мені подобається, це останній MacBook, в якого світиться яблучко. Тому, хто полюбляє це, це також буде дуже круто. По батареєчки відразу скажу, дивлячись, які задачі виконувати, але Я знімав відео, маємо дев'яносто два відсотки, хватає десь годин на шість. В принципі, в інтернеті дивитися фільми, якусь роботу виконувати незначну, щоб, звісно, він не напрягався. Якщо грати в якісь ігрушки або щось по типу цього, то годинки на три, я думаю, акумулятора буде вистачати. Це при тому, що в мене дев'ятсот п'ятдесят циклів заряду. Але акумулятор, е, себе відчуває просто чудово, тому не можу нічого додати. В принципі, я довольний, всього вистачає, і це просто крутий MacBook для того, щоб почати. Ще й недорогий. Так, перейдемо далі до портів. Ми маємо з правої сторони, е, ю ес бі-шку, ейч ді ем ай-чик і картридер. І з правої сторони маємо два роз'єма Thunderbolt, також ще одну ю ес бі-шку і один джек під наушники. Ну і магнітне зарядне. Магнітне зарядне — це окр-, окрема тема. Я також дуже кайфую від нього, тому що коли береш з собою в кровать його, коли десь за собою таскаєш, десь нечаянно дьорнув, магнітна зарядка просто від'єдналася і все, і ти не боїшся, що роз'єм пошкодиться, ще щось. Це також дуже-дуже круто і рекомендую спробувати, тому якщо є бажання, то я б рекомендував би купити і спробувати. І також, е, по задачам я займаюся також монтажом, монтую у DaVinci Resolve. Е, в принципі, що я скажу, що коли монтувати відео, в принципі, він справляється досить круто. Може чуть-чуть підшумлять кулерок, тому що він дійсно нагрівається. Але я думаю, це взагалі не критично. Е, також, е, при виводі відео, коли знімати тисячу вісімдесят, наприклад, або щось по типу цього, то можна теж чути характерний гул. Але я думаю, що це не критично взагалі і можна це трішки потерпіти, тому що гул незначний, але він є, звісно. Також можна грати в ігрушки, я ось теж граю. Це, звісно, на любителя, але, в принципі, його навіть вистачає в ігрушки пограти, якусь кесочку. Можна, в принципі, спокійно запускати і кадрів шістдесят, я думаю, ви будете на низьких, можливо, трішки середніх настроєчках мати. Тому цей MacBook, я думаю, досить актуальний для банальних задач, для простеньких. Він має супер дизайн, лаконічний, з гострими гранями. Він має круту матрицю.
І він просто неубиваємий. Я не знаю, що потрібно зробити, щоб вбити цей Mac. Я думаю, вони будуть жити вічно. Тому, якщо вам сподобався цей відос, ставте лайки. Ми знімемо ще декілька відосів далі, на що він дійсно здатен. Переходьте на канал, підписуйтесь, підтримуйте мене, буду вам дуже-дуже вдячний. А на цьому наше відео підходить до завершення, тому бувайте, до наступних відео.